Ну що, всім привіт! Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Хочу трішки взагалі розповісти, про що буде це відео. Цей влог я знімала приблизно тиждень, тобто, можна сказати, це буде такий тиждень зі мною в Одесі. Тут буде про моє життя, те, чим я живу взагалі. Звичайно, покажу вам свої сніданки, про які я дуже часто вам розказую в Телеграмі. Наступний влог, я думаю, буде вже з Києва. Ми якраз сьогодні в дев'ятій вечора сідаємо на потяг та їдемо в Київ по справах. Вже більш детальніше розкажу вам відео з Києва. Іду пити свою першу каву на сьогодні. Іду в свою улюблену кав'ярню біля дому. Швидкий огляд мого аутфіту на сьогодні. Сумочка Качоровська, я вже її показувала вам. Це тренч від ASOS, замовляла його давно, тому не думаю, що він ще є. І комбез від Norba. У нас взагалі в Аркадії чомусь дуже мало якихось класних місць. Вони всі зазвичай розташовані в центрі. Коротше, всі місця зазвичай класні, вони знаходяться в центрі. Тут в Аркадії більше такі місця для туристів, мені здається, вони розраховані більш на, там, на літній якийсь е, період. Коротше так, прийшла пити свій перший капучино в брейк. Взагалі раніше каву не пила, бо в мене від неї була сильна тривожність. Потім розпочала з лате, потім зрозуміла, що відчуваю там більше молоко, аніж зазвичай, аніж смак кави. Перейшла на капучино. А ще в цю сумочку від Качоровської дійсно можна вмістити дуже багато чого. Подивіться, тут в мене помістився ноутбук, потім мій блокнот, є відділ для усіляких дрібничок, він на застібці дуже зручно. Тому так, дуже дійсно класна сумка, вона стильно виглядає і дуже містка.
Вийшла на прогулянку до парку, він знаходиться біля нашого дому. Сьогодні так пасмурно, тому вирішила йти саме сюди, а не до моря. Взагалі дуже люблю прогулянки, особливо зараз, коли весна, тепло. Так, зараз я йду в магазин COOSH, тому що мені потрібно забрати образ для нашої співпраці. Там буде дуже-дуже гарний образ. А, до речі, цей тренч, він теж а, з нової колекції COOSH. Взагалі дуже раджу зараз придивитись на такі короткі тренчі. Дякую вам, гарного дня.
Don't care how long it takes.
У нас є така невеличка традиція, ми дуже любимо ходити на сніданок саме у неділю. Ось якраз ми зараз йдемо на сніданок в нове місце.
Так, нам принесли наш сніданок. Я замовила яйця бенедикт з лососем. Також тут в буфеті можна взяти ще такі брокколі на вагу. А Паша замовив щось типу крок мадам, але таке більше на український лад. Подивіться на цю неймовірно гарну вбиральню. Просто краса. Сьогодні понеділок, у мене вихідний. Так часто трапляється, що саме чомусь у понеділок у мене немає зйомок. Ось тому зараз іду на два тренування, два з них це групові буду тренування, і думаю, що трошки походжу по доріжці. Стосовно спорту, дуже багато питань про мої тренування. Хочу сказати, що я займаюся спортом десь, мені здається, з класу восьмого. Я спочатку почала займатися з тренером ще в Миколаєві, хто не знає, я з Миколаєва. Тобто ще зі школи я ходжу в зал. У мене зі спорту це теніс один-два рази на тиждень, спортзал та групові тренування. Якщо в мене немає спорту в день, то я зазвичай йду на прогулянку. Це мінімум десять тисяч кроків. Мені, до речі, в цьому дійсно допомагають Apple Watch, тому що вони ніби так аналізують всю мою активність і дійсно мотивують тебе займатися ще більше. Так, ми зараз їдемо знімати цей неймовірно гарний образ для COOSH, тому покажу вам декілька кадрів зі зйомки.
Зайшли після зйомки випити каву, і мені дуже в кав'ярні сподобались ложечки. Я запитала у офіціанта, чи можу я її придбати, бо вона, подивіться, дуже гарна. А я хотіла такі купити, але вони продаються тільки там десять штук, мені стільки не потрібно. Коротше, я запитала у хлопця, чи можу я її придбати, а він просто подарував мені цю ложку. Тепер в мене така неймовірна, гарна ложечка буде для матчі. Жити в Одесі – це означає кожного дня мати можливість насолоджуватись ось цим. Прогулянка до моря насправді дуже-дуже заспокоює та якось мене навіть наповнює. В Одесі дуже класно, що ти можеш піти дійсно прогулятись до моря. Мене це так, знаєте, ніби заспокоює та наповнює зсередини. Я взагалі дуже люблю гуляти наодинці. Просто посидіти в тиші, подивитись, послухати море – це дійсно зараз так дуже заспокоює і допомагає. Зараз буду готувати свій стандартний сніданок. Це будуть яйця, можливо, зроблю омлет з брокколі, хумус, сир і зелень. У мене взагалі завжди однакові сніданки, це точно яйця, потім якісь оливки, зелень. Сьогодні ось ще буду робити омлет з брокколі.
Зварила трішки. Ще хто не уявляє свій сніданок там без хліба і хоче при цьому зменшити трішки калораж свого сніданку або просто має на меті схуднення, я дійсно рекомендую такі а, рапи. Їх хватає так дуже надовго. Вони не черствіють так швидко, як хліб, і в них набагато менше калорій, ніж в звичайному хлібі. Зараз дуже полюбили такий хумус, саме не з огірками, а ось цієї фірми. Там дуже багато різних смаків із вяленими томатами, і з оливками, і з трюфелем. Коротше, дуже багато таких смаків, які я люблю. Також зараз подобається додавати брокколі в омлет. Ще обожнюю просто такий чеддер. У нас чомусь дуже маленький вибір його, там я бачила в Сільпо, і то, здається, тільки один бренд. А цей мені сестра передає з Німеччини, дуже смачний. Можливо, хто живе в Європі, знаєте, він дуже класний. До зелені я зазвичай додаю фету, сьогодні ще додам в'ялені томати і насіння гарбуза. Дуже люблю такі салати саме зеленню, ще інколи додаю таку мигдалеву стружку і перед цим ще смажу, і виходить дуже-дуже смачно. Так, ну що, ось такий сніданок у мене вийшов. Омлет ще загортаю так конвертиком. Зверху також додала фету. Це лаваш з хумусом, трішки сиру і улюблений салат. У мене завжди є якийсь десерт після основної їжі. Дуже люблю фініки їсти чи з арахісовою пастою, чи з маслом та сіллю, теж дуже смачно. І, звичайно, матча. Вже скоро буде майже рік, як ми займаємось тенісом. Захотіли ми займатися після фільму Challengers з Зендаєю, хто пам'ятає, здається, він вийшов минулого літа. Ми його подивились, нам, звичайно, дуже сподобалась ця естетика, цей вайб. Потім побачила, як багато моїх знайомих займаються тенісом, спитала за тренера, знайшли свого тренера і вже займаємось майже рік. Так, скоро літом буде майже рік. І що хочу сказати, що теніс, ну це дуже складно. Якщо ви думаєте, що це просто взяти ракетку там і помахати, повідбивати м'яч, то ні. Ось ми займаємося вже рік, і інколи є, ну, такі тупняки, що мені здається, що я займаюся не рік, а просто один день.
Тому так, теніс – це такий виклик для мене, тому що інколи хочеться кинути ту ракетку, не знаю, просто розбити об корт. Але там дуже важливо прийти на корт і взагалі залишити всі свої емоції, всі свої почуття за кортом, тому що з вашими емоціями, ну, емоції і теніс – це взагалі, мені здається, несумісна якась тема, тому що емоції і мої думки дуже часто мені заважають просто взяти ракетку і нормально грати. Там я думаю про якісь свої проблеми, і це все отак от на купу, і тренування виходить взагалі ніяким. Тому я намагаюсь всі свої думки, всі свої якісь проблеми залишати за кортом. В теніс також грає і Паша, тому дуже круто, що ми можемо в парі просто там вийти біля дому, орендувати корт і просто провести час разом, пограти, так сказати, сумістити корисне з приємним. Тому зараз якраз вже, я думаю, зможемо так робити, тому що біля дому корт вже почав працювати. Взимку вони не працювали, а ось якраз зараз розпочинається сезон тенісу, тому, думаю, будемо грати і побачити це в наших відео. Ну що, всім дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, вам сподобався такий формат. Якщо бажаєте ще таке відео просто з Одеси, з мого життя, пишіть в коментарях, я буду дуже-дуже цьому рада. І думаю, що побачимося вже в наступному відео у Києві.